Порозгонить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось, і цей день нарешті до нас увірвався. Він приніс нам віру в світле майбуття через свого сина, всемогутній батько нам дарує ріки.
Дорогі друзі, хочу зачитати місто із Біблії. В наш тяжкий час для нашої країни Слово Боже каже таке підкріплення. Господь каже: не бійся, я з тобою, не хвилюйся, бо я твій Бог. Тебе зміцнюю і допоможу тобі, і правдивицею правди своєї тебе я підтримаю. Послухай но на всіх, хто ображається на тебе, очікує зневага і ганьба. Усі, хто виступає проти тебе, в ніщо обернуться і щезнуть. Шукатимеш ти ворогів своїх, але не знайдеш їх. Хто проти тебе йшов війною, зникнуть, тому що я Господь, Бог твій, тримаю твою праву руку. Це я тобі кажу, каже Господь, не бійся, я допоможу. Слово Боже, друже, для тебе. Це Слово Боже для всієї України, де Господь каже: не бійся, я допоможу. І вороги, які наступають і пішли війною, зникнуть. І Господь буде милостивий до України, і Господь буде милувати Україну. Бажаю кожному з вас здоров'я та мирного неба над головою во ім'я Ісуса Христа. Слава Господу Богу! Слава Богу за всі Його милості, які Він дає на нашу землю. Слава Господу! Амінь.